Сталося.
В подробицях, коли, що, де.
Да, Сидір Васильович як повідомив, що ми дійсно знаходилися всі у виборчому нашому районному штабі з приводу того, що відбулося в нас така подія, я би сказала, страшна подія із пожежею нашого уповноваженої особи, відповідно, Кізіна Сидора Васильовича. І тут, значить, також от стався такий прецедентний випадок із такими ж погрозами, я би сказала, що навіть збігається час, також десь 2 години о 14, начало третього, коли зателефонував мій чоловік, який теж являється, так би мовити, працівником виборчого штабу оргвідділу, інструктором оргвідділу, зателефонував, що у нас знову є нехороші новини. Ну, його настільки голос був стурбований, що я, наприклад, подумала, що, мабуть, хтось в родині помер. Але я швидко сказала, говори, що сталося, і він говорить, що буквально ось щойно я виходив із приміщення, у нас будинок розташований буквально над річкою Случ, і на горі, так би річка протікає внизу, на горі, і туди, щоб піднятися з річки, потрібно піднятися по східцях, які там є вмонтовані. І от по цих східцях піднявся чолов'яга, одітий в таку камуфляжну військову форму, із маскою на обличчі, який, а до дверей там буквально метрів 3 було, який вигукнув такі слова: якщо ви хочете жити, покиньте виборчу кампанію. І тут же знову зник по цих східцях, збіг до річки. Ну, чоловік повідомив негайно у чергову частину райвідділу міліції, повідомив по телефону мобільного нас, ми всі, буквально всі працівники штабу були ще на місці, щоб вели розмову, як працювати нам далі в таких умовах, що відбулося. І тут було нове повідомлення із такими угрозами у бік уже, так би мовити, я розцінюю реально як мене керівника виборчого штабу і мого чоловіка як інструктора оргвідділу виборчого штабу. Хочу додати те, що сказав і Василь Іванович, що дійсно в нас на Любарщині активізована робота по підготовці до виборчого процесу, особливо от агітація така спланована. Крім, в нас зараз працює дві мобільні групи, їдуть два маги, ми сплановано це організовуємо на місцях. На допомогу, що виїжджає виїжджає найменше 10 чоловік із районного штабу на агітацію в кожний населений пункт, то ще у населеному пункті до нас приєднуються наші члени партії. І от такими групами ми буквально заходимо і робимо акцію від дверей до дверей, кожне помешкання людей, де проводимо відповідну, не нарушуючи абсолютно закон про виборче право, Відповідно, проводимо агітацію щодо як кандидата в депутати від об'єднаної опозиції, так, відповідно, і за нашу політичну силу об'єднану опозицію. Я хочу сказати, що на Любарщині вже склався сталий електорат і сталий прихильник щодо нашої політичної сили Всесоюзного об'єднання «Батьківщина» партії Юлії Тимошенко. У нас десь 60, біля 62%. Хочу сказати те, що якщо говорити до сьогоднішнього дня, я би сказала, що нам не було таких перешкод, як це є ось Сидір Васильович говорить за інші райони. Місцева влада, по суті, нам не йшла на перешкоду, я не буду це говорити і стверджувати. Всі ті подання, які ми просили, що ми там намет поставимо, чи там в іншому місці, там чи будемо інші якісь заходи проводити, нас не було таких заперечень. Сільські голови і селищний голова в тому числі йшли на розуміння. Ну от буквально з суботи у нас почались отакі ось неприємності, страшні погрози і вже фактично випадки пожежі і ось такі випадки, які сталися у моєму безпосередньо дворі. Потім сьогодні буквально зателефонував керівник нас, один із первичних організацій села Кутище, які теж на її адресу були погрози, і де в словах прозвучало також підпал, що ти там, мов, не відхрестишся, як то, що ти не будеш сьогодні робити агітації не за Кізіна, а за Розвадовського. Звичайно, це страшно, у нас є сім'ї, у нас є діти, у нас є внуки, у нас є рідні, і я би як мама, бабуся, і не так переживаю за своє особисте життя, як переживаю за особисте життя своєї родини і своїх працівників штабу. Я вчора звернулася офіційно до нашого місцевого районного відділу міліції з проханням, з заявами, як зберегти моє особисте життя і життя моєї родини, так само і з зверненням зберегти, значить, життя моїх безпосередньо працівників, перелічивши буквально їхні прізвища, ім'я по батькові та їхні особисті адреси. Прошу міліцію захистити дійсно від такого страшного свавілля, яке, по суті, я рахую, що почалося дуже серйозно на нашій Любарщині. Взагалі Любарщина була спокійна, привітна завжди, <laughs> гостеприємна, а тут такі інциденти, ну, я би сказала, що це, я не знаю, це люди чи вже дійсно бояться, чи настільки рвуться до влади, чи можливо дійсно їм щось, мабуть, що загрожує оце таке, все-таки в нас дійсно, що в нас сьогодні, якщо говорити про кандидата, то я не боюсь за свою політичну силу як об'єднану опозицію, у нас сталий виборець, і ми Можемо сьогодні відверто заявити, ми переможемо. І я так думаю, що переможе наш кандидат в депутати до Верховної Ради, тому що люди дуже схильно, як би там Кізін не зустрічався, з ким би він не зустрічався, з яким би електоратом він не зустрічався, чи то з підприємцями зустрічається, чи вчителями, чи просто з пересічним громадянином. Його дуже гарно сприймають люди, і люди починають просто розуміти, що це та людина, яка сьогодні повинна представляти дійсно наші інтереси у Верховній Раді і робити нам правовий захист буквально і в соціуму, і в соціальній сфері, і в економічній сфері, і в правовій сфері, що робить, по суті, на сьогоднішній день Сидір Кізін, і це дуже подобається моїм виборцям, нашим виборцям нашого району. Ну, в принципі, в мене є все. Якщо є питання, будь ласка.